Гравець збірної України потрапив у гучний скандал у Франції. Шахтар назвав ціну на Судакова, а Лунін та агент посварились з Реалом. Вітання, друзі, на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми обговоримо у сьогоднішньому випуску. А перед тим, як ми його розпочнемо, традиційно просимо підписатись на наш канал. Допоможіть нам дістатися відмітки у 10 тисяч. У центральному матчі 26-го туру УПЛ зустрінуться Дніпро 1 та Динамо. Завжди безкомпромісна та сповнена емоцій боротьба. Кияни продовжують погоню за Шахтарем, тож їм не можна втрачати очки. Дніпряни ж спробують перервати свою безвиграшну серію. Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Донецький Шахтар продовжує свою кампанію із продажу Георгія Судакова. І якщо раніше все було лише на рівні чуток, сума за футболіста і так далі, то зараз же спортивний директор клубу Даріо Срна назвав конкретні цифри. Я знаю, що президент хоче великі гроші. Якби він хотів отримати 40-45 мільйонів, віддав би вже у Наполі. Але це унікальний футболіст, йому 20 років, у нього божевільна техніка, обсяг роботи, голова на місці. Таких футболістів сьогодні мало в Європі. Впевнений, ми продамо Судакова дорожче за 60 мільйонів. Він коштує таких грошей, сказав Даріо в інтерв'ю КДК. Водночас він зауважив, що кінцеве рішення щодо трансферу прийматиме президент команди Рінат Ахметов. Тим часом підігрів інтерес до футболіста журналіст Ніколо Скіра. За його даними, нині Георгій знаходиться на радарі у кількох топ-клубів АПЛ. Мова йде конкретно про Челсі та Арсенал. Саме ці команди найбільш активно проявляють інтерес до півзахисника. Ну і як же тут не згадати про кейс Мудрика, боротьбу за якого розгорнули саме ці дві команди і виграли тоді сині. Як буде зараз, скоро дізнаємось. Чергову порцію новин про Андрія Луніна та Карло Анчелотті принесли нам іспанські ЗМІ. На цей раз повідомляється, що між сторонами відбувся діалог, у якому розставили всі крапки над «і». Нещодавно Карло Анчелотті оголосив, що після двох складних травм Тібо Куртуа буде готовий зіграти проти Кадіса у 34-му турі Ла Ліги. Говорив про це і сам бельгієць. Я почуваюся фантастично, навіть краще, ніж очікувалося. З нетерпінням чекаю на повернення. У той же час повідомлялось, що в 33-му турі проти Сосьєдада в основі мадридців вийде Кепа Арісабалага. Однак навіть попри це Андрій може не перейматися за своє місце у стартовому складі, про що Анчелотті сказав йому особисто. Ти не втратиш своє місце ні в півфіналі, ні у можливому фіналі Ліги Чемпіонів, приводить слова італійця журналіст Алексіс Родрігес із видання «Планета Реал Мадрид». Зазначається, що наставник поговорив з Луніним після одного із нещодавних тренувань. Водночас ситуація із Кепою занепокоїла агента гравця Жоржа Мендеша. Повідомляється, що представник Луніна таким рішенням італійського спеціаліста залишився незадоволений. Португалець вважає, що зараз Лунін повинен мати впевненість перед півфіналом Ліги Чемпіонів. І за даними Реал Мадрид Ексклюзіво, це може навіть вплинути на його продовження контракту із вершковими.
Далі на черзі у нас трансферний блок. У ньому поговоримо про «Динамо», про Довбика та про колишнього нападника донецького «Шахтаря». Київське «Динамо», яке так і не змогло знайти гідної заміни у центрі оборони для Іллі Забарного, зацікавлене у послугах захисника юнацької команди Миная Андрія Чеберинчака. Про це інформує Sport.ua. З початку другої частини поточного сезону 16-річний футболіст стабільно виступає у першості Ю-19 і попри юний вік показує якісний футбол. Він добре грає на другому поверсі та у силовій боротьбі. Втім, чи розпочинали клуби перемовини, наразі невідомо. Шукає нову команду і екс-гравець «Шахтаря» і «Динамо» Жуніор Мораєс. Бразильським ЗМІ він розповів, що постійно отримує запрошення від різних команд, однак жодне його не зацікавило. За останні 15 днів я відмовив 5 клубам, один із бразильської серії А і 4 з серії Б. Я хочу дочекатись трансферного вікна і подивитись на попит на європейському ринку. Маю мету повернутись у Європу. Водночас Мораєс повідомив, що виходили на нього команди із італійської серії А. Щоправда, на той момент він не був готовий прийняти таку пропозицію. Завершуємо трансферний блок чутками щодо Артема Довбика. На форварда Жирони є великий попит серед європейських команд. Раніше повідомлялося, що до цього списку додався Наполі. Нині ж Фічахес інформує, що неаполітанський клуб готовий викласти за українця 50 мільйонів євро. У Італії Артем має стати заміною для Віктора Осімена, якого неаполітанці влітку планують продати. Ще раз повернемось до інтерв'ю Даріо Срни, адже у ньому він висловив невпевненість у тому, що донецький «Шахтар» відпустить своїх гравців у збірну України, у ту збірну, яка виступатиме на Олімпіаді. Подивимося, я не знаю, ми потрапимо у Лігу чемпіонів чи будемо грати в кваліфікації. Звісно, ми завжди йдемо на зустріч збірній, це треба робити, це найважливіше, особливо у такій ситуації. Але сьогодні я нічого не можу сказати, заявив Даріо. За словами представника «Шахтаря», якщо дати кваліфікації ЛЧ та Олімпіади будуть перетинатись, керівництво команди говоритиме із головним тренером збірної Русланом Ротанем. Треба сісти, по-людськи домовитися та приймати рішення, яке буде корисним для збірної та для «Шахтаря», підсумував Даріо. Ну і завершимо сьогодні історію з Франції, історію доволі непересічною для українських футболістів, адже там преса накинулась на Данила Ігнатенка, що нині виступає у Бордо. Українця звинувачують у расизмі. У вівторок, 23 квітня, Бордо на своєму полі обіграв Дюнкерк із рахунком 2-0 у матчі 34-го туру другої ліги. Данило Ігнатенко вийшов у стартовому складі і провів на полі 74 хвилини. Вже після цього поєдинку гості випустили офіційну заяву, у якій звинуватили українського гравця у расизмі на адресу свого захисника Аліуна Ба. Дисциплінарний комітет вирішив розслідувати справу Ігнатенка, про що повідомило видання «Лекіп». За інформацією джерела, український футболіст назвав захисника суперників чорною кицькою незадовго до того, як пішов з поля. У звіті делегату матчу йдеться про те, що під час поєдинку Ба разом зі своїм капітаном Юпою Санганте попередив арбітра Мікаеля Леле про образи, яких він нібито зазнав на 60-й хвилині, але отримав відповідь від судді, що йому відмовлено. Водночас, на даний момент ці звинувачення не зможуть завадити Данилу прийняти участь вже у найближчому поєдинку своєї команди. У свою чергу клуб Дюнкерк думає над тим, щоб звернутись до суду. У нинішньому сезоні Ігнатенко провів за Бордо 32 матчі, у них забив 2 голи та віддав 1 асист. Що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас лайку, а також ще раз перевірте підписку на канал Футбол України. Будьте з нами на зв'язку, скоро побачимось.